Доброго дня, шановні колеги, учні Миколаївського муніципального ліцею номер тридцять вісім імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій. З вами я, Леонід Ржепецький. Золотий літопис рідної школи. За історичними сторінками вже легендарної тридцять восьмої інформатико-математичної школи, школи з поглибленим вивченням математики, школи ліцею, колегіуму і, відповідно, нинішня назва Миколаївський муніципальний ліцей імені Володимира Дмитровича Чайки під тим же самим номером тридцять вісім. першого вересня наша рідна школа буде відзначати свій семидесятирічний ювілей. Розпочну поетичною одою, рядками присвяти рідній школі, яка є рідною для мене, для моїх колег, вчителів, педагогів, наставників, для учнів, які навчалися, які навчаються і будуть навчатися, для батьків, для громадськості, для освітян всього нашого міста. Рідна школа – це долі дарунок, моя творчість, земна висота, все життя пов'язав я з тобою, ти як мати для мене свята. Мої учні – це діти України, це і небо, і сонце, і квіти життя. У дітях минуле, у них і сучасне, у дітях і завтрашнє майбуття. І я як учитель, свідомий ідеї, що я будівничий, митець і творець, що діти – це щастя країни моєї. Ми їм віддаємо горіння сердець. Цими власними поетичними рядками маю таку честь висловити слова щирої вдячності рідній школі від імені усіх нас, педагогів, наставників, наших дітей. Гортаючи сторінки історії вже легендарної тридцять восьмої школи, мушу сказати про наступне. Наша адреса вулиця Котельна, вісім. Але що цікаво, що на цьому самому місці будівля велична, як храм освіти, храм науки, творчості, дерзання, творчості і новаторства. Це вже третя будівля, яка з'явилася у дві тисячі восьмому році.
Школа своїми вікнами, як очима, дивиться на сонце. Насправді вона є сонцем, сонцем культури, освіти, мистецтва. А ось в далекому тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році саме на цій території, але від Котельної і до вулиці Екіпажної, це відповідно, де біля нас управління з надзвичайних ситуацій, два корпуси Чорноморського національного університету, дитячий садочок «Грант», відповідно, Гіпаніс і е, класичний університет імені Пилипа Орлика, ось ця територія приблизно в чотири рази більшою, яка є територія нинішнього нашого колегіуму. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році була побудована двоповерхова школа, яка мала таку е, цікаву назву. Е, назву мала наступну, що це школа робітничої молоді, пролетарська школа робітничої молоді. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Вона була двоповерховою, біля неї знаходилися е, численні будівлі, майстерні, е, при тому е, гуртожитки для е, учнів, е, слід гадати, для е, інородних, ті, які прибули до Миколаєва, певно, своїми батьками, батьки, які працювали на суднобудівному заводі, заводі, пізніше завод імені шістдесят одного комунара. В школі навчалося триста п'ятдесят дітей приблизно. А е, працювала школа в дві зміни, а в третя зміна, це вечірня, це е, е, молодь, які працювали на заводі, і вечірня школа це були е, шості, сьомі класи, які в школі ці навчалися. Е, довкола е, була велика кількість е, фруктових дерев. От, до речі, Миколаїв і даний мікрорайон, як і е, парк нині міський сад, пізніше мав назву парк імені Петровського, Григорія Івановича Петровського, одного із наближених до Леніна, а точніше послідовників більшовизму. В народі старше покоління так і називали міський сад, а молодь назвала Петровка. І відповідно тут скрізь і всюди висаджувалися фруктові дерева. І фруктових дерев було дуже багато, декоративних було дуже мало. Це було практично, тому що і на садибах, і на території школи, і за межами школи вздовж доріг висаджували дерева фруктові, абрикоси, сливи, груші, вишні.
І діти любили, як така своєрідна дитяча забавка, ходити по цим садам. Так ось школа, яка була побудована в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, вона функціонувала до початку радянсько-німецької війни, періоду Другої світової. А ось напередодні звільнення Миколаєва від німецько-румунських загарбників, ця школа була, відповідно, напередодні, це перед двадцять восьмим березня сорок четвертого року, румунські, німецькі окупанти її повністю спалили. Згорів і той архів, який знаходиться відповідно при школі. І до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року це був такий великий, практично пустир, умовно кажучи, великий пустир. Але місто потребувало нових шкіл. І першого вересня п'ятдесят четвертого року протягом двох років йшло будівництво школи нової, яка отримала порядковий номер число тридцять вісім, як нова школа. І першого вересня п'ятдесят четвертого року ця нова школа була відкрита. При тому, що вона вражала тим, що це була будівля чотирьохповерхова, як на той час з сучасним дизайном, а саме класи, кабінети, лабораторії, майстерні, актовий великий зал. І першим директором школи був призначений Грицай Юрій Олександрович, сам фронтовик, який зумів створити зразковий колектив, колектив, який зразу ж заявив про себе своїм професіоналізмом, любов'ю до дітей. Я пригадую, як Юрій Олександрович, світлої пам'яті, відомий освітянин в Миколаєві, він багато років потім працював в університеті імені Василя Олександровича Сухомлинського, і він вже був професором. Відповідно, даючи інтерв'ю, він сказав про те, що перед ним як директором стояло декілька завдань. Завдання перше – це навести порядок в самій школі. Річ у тім, що контингент дітей з ракетного урочища був дуже такий специфічний. Специфіка полягала в тому, що потрібно було наводити порядок з дисципліною. Для цього, відповідно, вчителі, учні старших класів створили дружинні, народні дружинні такі організації, які проводили чергування довкола і самої школи, і поблизу самої школи.
Складно було з тим, щоб віднайти, підібрати відповідно педагогів. В ті роки було надзвичайно складно, і тому запрошували студентів педагогічного інституту практично з другого-третього курсу на викладання предметів. Йому це вдалося за дуже короткий проміжок часу. І третє завдання – це впорядкування території школи і парку біля самої школи. Знову ж таки, за дуже короткий проміжок часу тридцять восьма школа заявила про себе як школа зразкова, колективом високопрофесійним, директором, який був лідером ось цього легендарного вже колективу. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в тридцять восьмій школі стали викладати поглиблено, відповідно, математику. А в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році взагалі з'явився новий предмет інформатики. З часу проголошення або відновлення незалежності нашої держави, відповідно, школа тридцять вісім набула статусу спеціалізованої інформатико-математичної школи, згодом ліцею, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вона отримала статус колегіуму. Десь на початку вже дев'яностих років, дев'яносто другий третій рік, тридцять восьма школа, ось ця будівля, яка тут знаходилася, вона вже була на напіваварійному стані, і тому сама школа, яку вже очолив Сергій Михайлович Січко, відповідно перемістилася до вулиці Садової на розі Спаської, Свердлова. Двоповерхова будівля, знову ж таки, та школа, яка була побудована ще в тисяча дев'ятсот четвертому році, а в свій час вона була теж знана, відома, добротна, але з роками, зрозуміло, теж постало питання перед міською владою будувати взагалі нову школу. І ось будівництвом нової школи займалися Володимир Дмитрович Чайка, міський голова, і Сергій Михайлович Січко. Взагалі-то Сергій Михайлович Січко мріяв про таку школу, яка могла стати окрасою і прикрасою для всього міста Миколаєва, більше того, для всього південного регіону України. Ну, скажу, що колегіум, який був відкритий в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, це був навчальний заклад п'ятим в Україні і першим На півдні нашої держави. Перші колегіуми були відкриті вже в часи новітньої історії. Це у Києві, у Львові, у Харкові і в Кам'янці. А відповідно наш колегіум п'ятим був, і знову ж таки я пригадую ті часи, коли численні екскурсії освітян, педагогів прибували до нашого міста, щоб познайомитися з усіма технологіями навчальними, виховними, які здійснював наш колектив, вражаючись тим, що в досить в таких скрутних умовах знаходився оцей корпус і, і, і ми в ньому. А у дві тисячі восьмому році була відкрита ось ця школа, величний храм краси, яка і нині вражає всіх, завдячуючи, знову ж таки, під, підкреслюю це, що директором школи незмінно був і є Сергій Михайлович Січко, заслужений працівник освіти України, народний учитель України, ну, лауреат обласної премії Аркаса, генерал-хорунжий українського козацтва. Він має численні нагороди і звання, але саме головне і, і вирішальне є те, що практично уже в новітній час створена така школа, яка є нашою гордістю, безперечно, яка є нашою гордістю. Про сучасні новітні технології, про ті виховні заходи, яких велика кількість була, і те, що в нинішніх історичних умовах, умовах відкритої повномасштабної війни Росії проти України, як наш навчальний заклад буде зустрічати і свій великий сімдесятирічний ювілей, сподіваюсь, і мої колеги, і сам Сергій Михайлович, його заступники про це скажуть ще в наступних передачах нашого шкільного дистанційного лекторію. Тут мені складно сказати про все, і я думаю, що мої колеги, вони будуть доповнювати ось золотий літопис нашої рідної школи. Завершую також поетичними рядками. Я складаю шану рідній школі. У думках і мріях, діях і піснях ти стоїш в житті на видноколі, як маяк, що визначає шлях. Земний уклін тобі, о школо мати, всім мудрим вчителям усіх часів, клянемось дум, в душах вічно зберігати той доброти вогонь, що в вас горів.
Десь летить у вічність спогад суховій, вже плодами осінь щедро віддає. Я тобі вклоняюсь, рідний вчитель мій, що до свого серця пригорнув моє. До нових зустрічей, дорогі друзі!